Хорош. Да, да, да.
Оце?
Да, да. Да, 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 да. Есть.
Ми, бійці прикордонної комендатури швидкого реагування дев'ятого прикордонного загону, щиро дякуємо керівнику Волинської агрофірми Андріанову Олександру Сергійовичу за чергову партію чудових F P V-дронів. Вже сьогодні за допомогою цих F P V-дронів наш підрозділ ефективно нищить ворога, який підступно розв'язав війну проти України. Впевнений, що тільки спільними зусиллями ми досягнемо перемоги та одолаємо одвічного ворога. Слава Україні! Героям слава!